Надзвичайне чи природнє прочитати п'ятдесят книг за місяць і одночасно запам'ятати імена і прізвища більше десятка людей. Усе це цілком реально, так стверджують в університеті третього віку. Методиками, які дозволяють швидко читати і багато запам'ятовувати, там навчають пенсіонерів. Люди, які випробували їх на собі, кажуть, результати перевершили усі сподівання.
Про хитрощі, як запам'ятовувати цифри, імена та іншу складну інформацію, знали ще за Арістотеля. А от техніка швидкочитання з'явилася пізніше, в двадцятому столітті, коли різко збільшились об'єми інформації. Гордій Остапович розповів, що дослідження почалися ще з шістнадцятого-сімнадцятого століття і згодом об'єдналися в систему, якою, якщо займатися, можна читати вдвічі більше і надовго залишати інформацію в пам'яті. Проте багато хто сумнівається в цьому.
Немає навіть віри в те, що таке можливе. Хоча нічого тут надприроднього немає, просто правильно розставити по поличках в голові те, що твориться в голові.
Ось уже більше місяця Гордій Остапович проводить заняття для старших людей в університеті третього віку. Зараз він вчить запам'ятовувати імена одразу кількох десятків людей. Це спортивна дисципліна, в якій навіть є свої рекорди. За п'ятнадцять хвилин в Лондоні один чоловік запам'ятав сто шістдесят чотири людини по імені і прізвищу. Секрет успіху – асоціації з рисами і звичками персони. Чи не основна порада – вести щоденник, що значно покращує пам'ять.
Щоденник треба писати по певній системі. Це не означає, що ви просто візьмете ручку в ручку і клаптик паперу, і все, і, і у вас тут буде прозріння, і ви будете запам'ятовувати всі. Все. Насправді, треба буде три-чотири тижні помучити свою пам'ять, звичайно, з допомогою ручки і паперу, і тоді вже починати щось серйозніше.
Одна з постійних учасниць Алла Халімова каже, що вже за три заняття значно покращила пам'ять. Вона вже кілька тижнів веде свій щоденник.
Потрібно розвивати пам'ять в будь-якому віці. Для цього потрібно вести щоденник, записувати кожен день, що було сьогодні, максимум шістдесят рядків. Наступний день те саме, ще через день також, а потім через день, потім ще через два, через три.
Загалом існує багато різних методик, так званих алгоритмів для запам'ятовування. Ще одна студентка університету третього віку Людмила Сиколох розповідає, як навчилася тримати в голові номери телефонів. Кожна цифра асоціюється з літерою, з якої починається, а з цих літер складають слова.
Він нам так розповів, як запам'ятовувати ці мобільні і всі інші цифри, то дуже зрозуміло. Я от свій телефон не могла запам'ятовувати, і, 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 і так я собі зашифрувала.
За словами Гордія Остаповича, це все елементи спортивного запам'ятовування, яке варто використовувати і в повсякденному житті. Ми думаємо в тридцять дев'ять разів швидше, ніж говоримо. Тому, за словами експерта, якщо читати вголос, то багато книг не осилиш.